Південь дуже неоднорідний. Різниця між, наприклад, Миколаєвом і Херсоном вона завжди була. Між Миколаєвом, Херсоном і Одесою вона завжди була. Дуже ще сильно відрізняється місто і село. Навіть в Одеській області, яка більш загрожена, там, наприклад, є регіон, місця, де село є українським. Не завжди за мовою, а за відчуттям свій-чужий. На Миколаївщині таких сіл багато, на Херсонщині таких сіл більшість. Треба робити зміни, опираючись на, на те, що є сильним в цьому регіоні українське. Якщо в цьому регіоні українське село, то традиції українського життя, там Херсонщина, Миколаївщина, треба з повагою і з використанням елементів, історичних маркерів. Наприклад, є бузьке козацтво. Да, воно було в складі Російської імперії, але от це були місцеві люди, тому відповідно і в топоніміці, і в місцевих краєзнавчих студіях. Треба це робити, щоб люди розуміли, що пра-пра-пра-пра-прадід мій з Нового Буга, там, чи з Нової Одеси, чи там з Вознесенська, от був козаком.